У шестикласників ліцею номер 17 цьогоріч уроки розпочинаються о 12:20. До навчання у другу зміну школярі звикають в середньому 2 місяці, каже класний керівник Любов Джуглій. Додає, до навчання по обіді негативно ставляться у першу чергу батьки, мотивуючи це тим, що діти швидко втомлюються і часто доводиться відмовлятися від додаткових освітніх гуртків та факультативів.
Мені зручніше і в першу, і другу. В другу зміну можна виспатися, а в першій більше часу на відпочинку і уроки можна зробити. А так треба ранком або приходиш зі школи в 6 годин і робиш уроки.
В другій зміні виспатись можна, а в першій просто уроки зручніше робити після школи.
Мені більше подобається на першу, тому що більше вільного часу, можна піти погуляти з друзями. Іноді приходиться приходити додому з тренувань там в 10 годин вечора і робити уроки.
В мене є 2 дні в тиждень, уроки розпочинаються з 8:30. З 8:30, да, в мене є так, що уроки закінчуються в 4-й годині, так, чи, наприклад, там біля 5-ї години, але я своїми дітьми, і я мушу з ними бути до кінця дня. Я слідкую за тим, щоб було все нормально. Я не йду додому до тих пір, поки я не відправлю дітей додому і коли я не побачу, що батьки прийшли їх і забрали. Робочий день моїх дітей закінчується о 18:30.
По обіді навчання розпочинається не лише у шестикласників 17-го ліцею. Друга зміна цього року є майже в усіх школах, що у центральній частині міста, у ближніх Гречанах, Виставці та на Озерній.
Кількість шкіл у нас не розрахована на таку кількість дітей в місті Хмельницькому. Плюс переселенці не із Сходу, а із районів і сіл нашої області, які дуже активно заселяють місто Хмельницький. Тобто цей процес, він постійно триває. Відтак фізично місць для всіх дітей у нас в школах Хмельницького не вистачає.
Роман Миколаєв додає, до кінця року розпочнеться будівництво нової школи на Озерній. Проте розрахована вона лише на учнів молодших класів. Відтак за найближчих кілька років повністю ліквідувати другу зміну не вдасться.
На щастя, на Озерній управління освіти має ще дві ділянки землі, виділені містом. І ми будемо будувати ще один садок, але це перспектива вже, знаєте, така якась, ну, дуже райдужна. <laughs> Ще один садочок і ще одну школу.
Для того, аби навчання у другій зміні було успішним і невиснажливим для дітей, потрібно правильно організувати розпорядок дня і дотримуватися кількох порад, переконана вчитель 17-го ліцею Любов Джуглій.
Здорове харчування, ну дійсно, тут велика заслуга буде батьків, щоб вони подбали. Ну і в нас їдальня теж працює. Далі час на відпочинок, здоровий сон і відпочинок на свіжому повітрі.